Притча «Бізнесмен і рибалка». Одного разу бізнесмен стояв на пірсі в маленькому селі і спостерігав за рибалкою, що сидить у тісному човнику. Як рибалка спіймав величезного тунця. Бізнесмен привітав рибалку з успіхом і запитав, скільки часу потрібно, щоб упіймати таку рибу. «Кілька годин, не більше», – відповів рибалка. «Чому ж ти не залишився в морі довше і не спіймав ще кілька таких рибок?» – здивувався бізнесмен. «Однієї риби достатньо, щоб моя сім'я прожила завтрашній день», – відповів той. «Але що ж ти робиш увесь день?» – не вгавав бізнесмен. «Я сплю до обіду, потім йду на пару годин порибалити, потім граю зі своїми дітьми, потім ми з моєю дружиною влаштовуємо собі сієсту, потім я йду в село прогулятися, п'ю ввечері вино і граю зі своїми друзяками на гітарі. Ви бачите, я насолоджуюся життям», – пояснив рибалка. «Я випускник Гарварда», – сказав бізнесмен. «Я допоможу тобі, ти все робиш не так. Ти повинен весь день рибалити і потім купити собі великий човен». «І що потім?» – спитав рибалка. «Потім ти ловитимеш ще більше риби і зможеш купити собі кілька човнів, навіть кораблів, і одного прекрасного дня в тебе буде ціла флотилія. А потім?» Потім, замість того, щоб продавати рибу посереднику, ти привозитимеш рибу прямо на фабрику і збільшиш прибуток. Ти відкриєш власну фабрику. А потім? Потім ти залишиш це богом забуте село і переїдеш у велике місто. І, можливо, одного разу ти зможеш відкрити величезний офіс і бути там директором. І скільки все це займе часу? Років 15-20. І що ж потім? А потім, засміявся бізнесмен, потім настане найприємніше. Ти зможеш продати свою фірму за кілька мільйонів і стати багатим. А потім? Потім ти зможеш перестати працювати, ти переїдеш у маленьке село на узбережжі, спатимеш до обіду, трохи рибалити, грати з дітьми, влаштовувати сієсту з дружиною, прогулюватися селом, пити вино вечорами і грати зі своїми друзями на гітарі.